Уявіть, у 2023 році у Росії є один клуб, який можна перейменувати на ФК «Зрадники України». В команді знаходяться 3 тренери та 6 футболістів, які поїхали працювати до Росії вже під час того, як її армія почала повномасштабну війну проти України. Власне, тренери, ймовірно, і завербовують юних футболістів, а футболісти знищують власне майбутнє, яке було доволі перспективним. Один виходив на заміну замість Михайла Мудрика, інший вже грав у Португалії, а хтось міг закріпитися у Шахтарі. Третя частина відео про зрадників вийшла цікавою ще й тому, що я особисто спілкувався з деякими перебіжчиками. Друзі, якщо ж ви хочете побачити четверту частину якомога скоріше, то треба підписатися на канал. І як тільки тут буде хоча б 17 тисяч підписників, я завантажу четверту серію. Бо перші дві частини сумарно мають вже понад 400 тисяч переглядів, а підписано на канал поки 15 тисяч людей. Ну і ще обов'язково ставте вподобайки. Цим ви допоможете якомога більшій кількості людей побачити дане відео та відкрити очі на деяких персонажів, які зрадили Україну. Отже, червень 2022-го, четвертий місяць, як Україна відбиває повномасштабну військову агресію Росії. Тренер команди Академії Кривбасу Ю-19 Віталій Віценець, який під час кар'єри футболіста вигравав чемпіонат Європи зі збірною України Ю-19, публікує в інстаграмі історію зі скріншотом пісні «Кльон ты мой опавший» на вірші російського поета Сергія Єсеніна з плейлиста радянської музики під назвою «Пісні нашої Родини». За кілька днів Кривбас звільняє Віценця та його помічника, роблячи заяву на офіційному сайті. Кривбас має чітку та однозначну проукраїнську позицію. Україна – суверенна незалежна держава. Росія – агресор, армія РФ – мародери, вбивці та гвалтівники. Путін – хуйло. Інший погляд на те, що відбувається, для клубу є неприйнятним. Іншої позиції для Кривбасу просто не існує. Клуб не буде заплющувати очі та виправдовувати будь-кого. Ми переконані, що тим, хто має іншу думку, немає місця у великій родині Кривбас. З урахуванням цього ФК «Кривбас» ухвалив рішення про припинення співпраці з тренером Академії Ю-19 Віталієм Віценцем та його помічником Станіславом Дьяченко. Про помічника Дьяченка поговоримо трохи згодом. Зараз про Віценця. З'ясувалося, що публікація радянської музики не була фінальною причиною, через яку Віталія звільнили з Кривбасу. Про це згодом розповів ведучий YouTube-каналу «Тато таке» Михайло Співаковський. Я поспілкувався з людьми, які спілкувалися з Віталієм Віценцем в Кривбасі. Він не волав про свою позицію, він не ходив в майці збірної СРСР чи з балалайкою. Він навпаки був у цьому плані тихушник. Була просто конкретна історія вже після цієї публікації в інстаграмі, коли один зі, здається, представників клубу з ним спілкувався по телефону. І Віталя там чогось такого веселого випив того вечора, і, як то кажуть, що у тверезого на думці, то у нетверезого на язику. І він вскрився, як то кажуть, повністю. І після цього це була остання крапелька.
Ну а вже наступного місяця, у липні, Віценець взагалі їде до Росії і у Арсеналі з міста Тула стає помічником тренера Олега Кононова, який до 2013 року очолював різні клуби в Україні, а потім також переїхав працювати до Росії. Але від Віценця Кононова відрізняє те, що він білорус, який народився у Росії і завжди вважав себе росіянином. Дуже цікаво, що у серпні віце-президент Кривбасу Артем Гагарін, коментуючи ситуацію, що трапилась, сказав, що Віценець допомагав ЗСУ. Коли почалася війна, хоча вона почалась ще у 2014-му, вже не може бути сірого, є біле або чорне. Ситуація зі сторіс стала каталізатором. Ми запитали у Віценця. До того він з нашими хлопцями з академії виїжджав з Кривого Рогу, тренувався з ними, допомагав, жертвував на ЗСУ. Це було. Але те, що сталося, ми зрозуміли, що не змінити те, що всередині людини. Що було далі, ми залишимо за кадром. Чи були у Віценця варіанти роботи в Україні? Так, були такі пропозиції, але нам вже казали, що після нашої заяви йому ніде тут не раді. Ну, не раді, я поїду куди? В Росію? Як це може бути взагалі? Тож виходить, що росіяни підписали тренера, який допомагав вбивати інших росіян. Цікавенько. Друзі, напишіть у коментарях, як може виправдовуватися Віценець, якщо у нього раптом на Росії спитають про допомогу українській армії. Якщо будуть якісь креативні та смішні коменти, я покажу їх у наступному випуску. Що стосується помічника Віценця Дьяченка, то його мали звільнити з Кривбасу ще раніше. На початку 2000-х цей персонаж не зміг побудувати успішну кар'єру футболіста. Волинь і її фарм-клуби Ковель Волинь 2 та Іква Млинів, Полісся Житомир, росіянський Спартак Нальчик, Донецький Олімпік та Луганський Комунальник. В жодному з цих клубів Дьяченко повноцінно не заграв. На момент початку війни на сході України він вже був гравцем аматорського клубу з Донецька «Орлайн». Після окупації Донецька Дьяченко залишився в місті та розпочав виступи у чемпіонаті Донецької Народної Республіки та Кубку Республіки. Виступав за клуб «Побєда», який організували окупанти. У складі цієї «Побєди» Станіславчик став чемпіоном ДНР та володарем Кубка ДНР. І уявіть, після цього у серпні 2021-го Дьяченко отримує посаду у Кривбасі, у клубі, який певним чином пов'язаний з президентом України Володимиром Зеленським. Зрозуміло, що на посаду помічника в команді Ю-19 його покликав старший тренер Віценець, але у клубі могли заблокувати таке призначення, адже відразу ж сплила інформація про ДНРівське минуле. Микола Колесник, який є політиком та військовим, у вересні 21-го опублікував фото та відео докази того, що Дьяченко грав за цю «Побєду». На одному з кадрів взагалі поруч позують ватажок ДНР Денис Пушилін і Ахра Абгас Авідзба, польовий командир терористів.
Кривбас же тоді спочатку зробив заяву, що Дьяченко не грав за збірну ДНР, а клуб то типу не рахується. Також написали, що його нема на сайті «Миротворець» або в розшуку за злочини проти української держави. УАФ не позбавляла його тренерської ліцензії, а КДК УАФ не вносив до списку гравців, які були дискваліфіковані на запит СБУ. І врешті-решт він зробив свій вибір і живе на території України. Тоді це підносилося під соусом гарного прикладу реінтеграції громадян України, які були під окупацією. Крім того, керівництво Кривбасу разом з Дьяченко провели зустріч з Ультрас, де активні вболівальники почули позицію тренера та отримали відповіді на всі питання. Як писали у Кривбасі, здавалося, що конфліктна ситуація була вичерпана, але вже через кілька днів окремі представники фан-руху, які не були присутні на зустрічі, висловили своє незадоволення і надали додаткову інформацію, яка вимагала перевірки. Через це Кривбас звернувся до силових відомств з проханням перевірити Дьяченка щодо можливих дій проти держави та порушення ним чинного законодавства. Паралельно клуб також розпочав власне розслідування і прийняв рішення відсторонити Дьяченка від виконання службових обов'язків, поки йде слідчий процес. Однак пізніше більше жодної інформації про результати перевірки Кривбас не оприлюднював, а Дьяченко продовжив працювати з командою Ю-19. І тільки у червні 22-го, коли стався скандал з Віценцем, у Кривбасі все-таки вирішили, що позиція Дьяченка стосовно війни відрізняється від позиції клубу. Тому не дивно, що Микола Колесник, той, який публікував матеріали, як Дьяченко грає у ДНР, вже у 2023-му вимагав вибачень за те, що, цитую, «дітей в ФК Кривбас тренували голімі злочинці, за те, що нормальної реакції не було, за те, що той Гагарін прикривав відвертих сепаратистів, за те, що платили журналістам-антикорупціонерам за обливання мене брудом. Бо можемо перейти до другої серії, коли в команді грали футболісти з російськими паспортами. І питання у мене виключно до навколо футбольної підарасії Артема Гагаріна. У подробиці того, яка там історія конфлікту Колесника з Гагаріним, я вдаватися не хочу, бо це все вже зав'язано на інших політичних темах та інтересах різних сторін. Але конкретно ця ситуація виглядає так, що спочатку у 21-му році Колесник критикує Кривбас за те, що у клубі почав працювати чемпіон ДНР. Кривбас на це відповідає тим, що все нормально, він же за збірну сепаратистів не бігав, клуб то не рахується, на миротворці його немає і взагалі він типу свій пацан, бо зробив вибір і живе на території підконтрольній Україні.
А потім, у 2022-му, клуб каже, що Дьяченка позиція не відповідає позиції клубу щодо війни. Тобто, виходить, клуб суперечить своїм же минулорічним заявам і визнає, що від самого початку Колесник був правий, засуджуючи призначення Дьяченка. Чи можливо просто у Кривому Розі весь цей час йшло розслідування, і тільки через рік, саме тоді, коли трапився скандал з Віценцем, вони все-таки дійшли до висновку, що Дьяченко реально не повинен працювати в українському клубі. Чим надалі продовжив займатися цей Дьяченко, невідомо. А ось історія зрадника Віценця закрутилася дуже і дуже цікаво. Вже через півроку після того, як Віталій доєднався до Тульського Арсеналу з другого за рангом дивізіону Росії, його тренерський штаб на чолі з Кононовим було звільнено. Але довго без справи Віценець не сидів і вже по ходу 2023-го знайшов собі нову роботу. Та ще й яку. Віталій увійшов до тренерського штабу «Звєзди» з Санкт-Петербурга з третього за рангом дивізіону недокраїни, який став справжньою мекою для зрадників України. Ви просто охрінієте від того, що там відбувається.
За Тризду!
Давай.
Тризда нам, ребята!
Розпочнемо з того, що ще перед приходом Віценця у тренерському штабі вже працювали два зрадники – Геннадій Зубов та Анатолій Скирчук. Вони так само, як і Віценець, примудрилися поїхати до Ерефії, коли та вже як півроку вела повномасштабну війну проти українського народу. Ну і Зубов також свої найкращі роки кар'єри футболіста провів у донецькому «Шахтарі», хоча був набагато успішнішим за Віценця. Скирчук же не мав такої красивої ігрової кар'єри, як Зубов, виступаючи за менш статусні команди Донбасу, ніж «Шахтар». Але на тренерському рівні разом із Зубовим працював у юнацьких складах гірників в останні роки перед повномасштабною війною. До речі, Віценець також перед роботою у Кривбасі був тренером в Академії Шахтаря. Ось як цікаво вийшло. Зрадивши Україну приблизно в один і той час, троє колишніх тренерів Академії Шахтаря воз'єдналися у Санкт-Петербурзі, де, до речі, тепер можуть збиратися в компанії з ще одним легендарним гірником Толькою Тимощуком. Цілком можливо, що саме Зубов і підтягнув Віценця до «Звізди», коли Віталій втратив роботу у Тульському Арсеналі. Але якщо зрада Тимощука виглядає вигідною для нього хоча б з фінансової точки зору, про що я розповідав у першій частині відео про манкуртів, то для Зубова, Віценця та Скирчука це бачиться програшем зі всіх сторін. В Україні вони працювали в одних з найкращих клубах. Зубов взагалі вважався легендою Шахтаря та одним з улюбленцем вболівальників старої школи, зігравши понад 300 матчів і вигравши історичне перше золото чемпіонату України для гірників.
Чемпион всей Украины Геннадий Зубов.
Дорогие болельщики, я очень рад за то, что поддержку, которую вы предоставили нашей команде. И у меня просто эмоции в душе, нет просто слов. Мы это просто сделали. И сделали историю для всего Донбасса.
Чемпион!
Тобто роботою на справді високому рівні вони були забезпечені на довгі роки вперед. Більш того, з перспективою прогресу та переходу на ще більш високий рівень. Наприклад, Зубов станом на 21 рік вже доріс до штабу дублюючого складу Шахтаря. І вони проміняли це на звізду з третьої ліги країни, яка відсторонена від міжнародного футболу. Та перекреслили собі не тільки будь-яке майбутнє в Україні, де до них завжди був би інтерес, а й, скоріш за все, навіть минуле. Адже контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу періодично видає список тих, хто продовжує працювати на території країни-агресора або переїхав туди після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і оголошує їхні покарання. Так ось у лютому 23-го КДК УАФ публікував черговий список тих, чиї справи вже розглядаються, і там були зазначені Віценець з Зубовим. А коли, наприклад, був покараний Тимощук, то йому не тільки заборонили у майбутньому здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом на території України, а й позбавили всіх регалій, здобутих в минулому. І якщо у Віценця ці регалії так собі, адже він не зміг нормально побудувати ігрову кар'єру через травми, то Зубову можуть обнулити перемогу у 4 Кубках України, один виграш чемпіонства, понад 350 матчів за українські клуби, а ще 29 поєдинків та 3 голи у складі збірної України. Хоча у Віценця є історичне золото чемпіонату Європи у складі збірної Ю-19. До речі, дуже цікаво, як Скирчук, Зубов та Віценець, перебуваючи у військово-зобов'язаному віці, змогли виїхати за кордон України та опинились на Росії. Друзі, напишіть свої варіанти у коментарях. А зараз ви отримаєте чергову порцію коктейлю з різноманітних емоцій. Бо я вирішив для інтересу переглянути список гравців цієї звізди і був просто шокований тим, що, виявляється, тренерське супертріо Зубов, Скирчук і Віценець заманює до свого топ-клубу українських футболістів, яким теж не западло ставати зрадниками. Уявіть, відразу шестеро гравців наразі присутні у складі цієї команди. Всі вони прийшли до цього величного клубу, коли вже йшла повномасштабна війна. Всі вони молоді і всі є уродженцями Донецької або Луганської областей, де Зубов, Віценець та Скирчук мають чимало зв'язків, особливо на рівні академії, адже тренували вони виключно молодь. Троє з цих футболістів приєдналися до команди у 2022-му і ще троє у 2023-му. Тобто виходить, що проєкт цієї звізди прямо зараз будується на зрадниках України. Ну і всім шістьом вже повидавали російські паспорти. Як і в усі минулі століття, Росія привласнює, чи навіть, я би сказав, краде українських спортсменів, тренерів та культурних діячів. Робиться це для того, щоб потім, коли хтось з цих спортсменів стає успішним, це відбувалося під прапором Росії, і Росія отримувала до свого заліку медалі та інші регалії. А також, щоб ці перероблені українці розвивали внутрішні російські змагання. Коли Сергій Ребров очолив національну збірну України, я робив відео про те, як Сергій Станіславович прибивав росіян та ДНРівців на футбольному полі та за його межами. І розповідав у тому відосі, як Росія після розпаду СРСР привласнювала собі не тільки українських футболістів, а й навіть здобутки українських команд.
І робиться це не тільки з українцями. Візьмемо хоча б склад їхньої першої збірної. Георгій Джикія, Ільзат Ахметов, Арсен Захарян, Далер Кузяєв. Просто типові росіяни. А ще є Данило Хлусевич, який народився в українському Криму, але на момент анексії півострова йому було тільки 13 років. Він залишався там до 17, отримав російський паспорт, а далі поїхав грати у ту частину Росії, яка визнана світом. До речі, друзі, зверніть увагу, що навіть зі всіма цими крадіжками росіяни не досягають великих результатів. При цьому грошей футболістам та тренерам сиплять, як правило, більше, ніж в європейських успішних країнах. Ну а зараз давайте пройдемося по тим футболістам-зрадникам, яких, ймовірно, заманили у звізду тренери-зрадники. Першим туди потрапив Микита Ходорченко. До 2013 року він виховувався у Шахтарі, а після окупації частини Донбасу виступав на юнацькому рівні у вільній Україні за Донецький Олімпік, Маріупольську Азовсталь, Княжу з Київської області та Кропивницьку Зірку. Саме за Зірку він дебютував на професійному рівні вже у сезоні 2018-19. По ходу того сезону Зірка знялася з першої ліги, через що футболісти отримали статус вільних агентів. Ходорченко швидко перейшов до львівського Руху, зіграв кілька матчів у першій лізі у 2019-му. Але коли того року Владімір Путін наказав видавати російські паспорти жителям так званих ДНР і ЛНР у спрощеному порядку, Микитка так загорівся цією опцією, що поїхав до окупованої частини Донецької області грати за такі топ-клуби, як Бажановець з міста Макіївка та Донецький Гвардієць. У 2020-му він вже був у Москві з російським громадянством, де підписав контракт зі «Спартаком». Майже 2 роки Ходорченко грав виключно за дубль «Спартака» і, не отримавши шансу у першій команді, у 2022-му перейшов до цієї звізди з Санкт-Петербургу. Тобто людина майже 5 років після окупації частини Донбасу грала і проживала у Київській області, Кропивницькому, Львові, але все одно тільки но випала можливість, поїхала до руского міра. Також у 2022-му до «Звізди» приєднався Руслан Войцеховський. Про нього відомо тільки те, що на юнацькому рівні він грав в Україні за Дніпровський УФК. Зокрема, у 2018-му у змаганнях Ю-14 забивав у ворота Барси, але не іспанської, а сумської. Що відбувалось з хлопцем наступні 4 роки, невідомо, а у 2022-му він став гравцем «Звізди». Ще у 2022-му до величного клубу Санкт-Петербургу приєднався Микола Іщенко. Але, на щастя, не той, який вигравав Кубок УЄФА з Шахтарем і має один матч за національну збірну України, а 18-річний хлопак, про якого майже нічого не відомо. Навіть є питання щодо його точного віку, адже на трансфермаркті вказано 2005 рік народження, а на сайті Футбол Петербурга 2004. Знаючи, що таке Росія, цілком можливо, що Іщенку змінили дату народження для якихось власних цілей. Що точно змінив Микола, це громадянство. Спочатку на цьому сайті Футбол Петербурга у нього було вказано громадянство ДНР, а потім вже РФ. Трансфермаркт же показує, що Іщенко має і українське, і російське громадянство.
Наступний персонаж взагалі під час повномасштабної війни встиг пограти і у Росії, і у Білорусі, а перед цим ще й на окупованій території. Андрій Вискребенцев до 2015 року виховувався у донецькому «Металурзі». У 2015-му продовжив отримувати футбольну освіту в Маріуполі, а у 17-му поїхав у рідну для себе Макіївку, де розпочав дорослу кар'єру в клубі «Бажановець» у чемпіонаті так званої ДНР. Дуже цікаво, що це не завадило йому згодом повернутися на підконтрольну Україні територію, знову почати виступи за Маріуполь і дебютувати в українській прем'єр-лізі у 2019-му. Однак загалом Вискребенцев провів всього 2 матчі в УПЛ. Далі він грав переважно за команди Маріуполя Ю-19 та Ю-21, після чого влітку 21-го відправився в оренду до першолігового Ужгорода. Там Андрій відіграв півроку і на другу частину сезону повернувся до Маріуполя. Але замість другої частини сезону 21-22 в Україні розпочалась війна. І що зробив Андрюша? Уявіть, якраз у той самий страшний день, 24 лютого, коли Росія напала на Україну, зокрема з території Білорусі, Вискребенцев підписав контракт з білоруським Слуцьком. Там він провів рік, після чого пішов за згодою сторін. А вже 22 лютого 2023-го Андрюшка став гравцем «Звізди». Також на початку 23-го у «Звізду» прийшов Станіслав Біблик. До 2014-го він виховувався в Азовсталі. З 14-го року пішов на підвищення у «Шахтар». Пройшовши різні вікові категорії академії, у сезоні 19-20 почав грати за другу команду гірників. У січні 20-го був відданий в оренду Маріуполю, але за наступний календарний рік зіграв лише 3 матчі за першу команду азовців і на початку 21-го повернувся до дублю «Шахтаря». А вже через півроку, восени 21-го, «Шахтар» відправив Біблика в оренду в російський «Акрон» з міста Тольятті. Взагалі-то дана оренда була розрахована на весь сезон 21-22, але у підсумку чомусь протривала тільки половину цього строку, і у зимнє міжсезоння Біблик мав повернутися до молодіжки «Шахтаря». Ну а далі друга частина сезону в Україні не розпочинається через напад Росії, і тут Станіславчик кудись зникає. Зникає на півроку, а у вересні вилазить в окупованому Криму в клубі «Алустон ЮБК». Наступні півроку Біблик грає у клубі з міста Алушта, а далі у лютому 23-го переходить до «Звєзди». Наступний зрадник Артем Шолар перед повномасштабним вторгненням виступав за «Шахтар Ю-19». І увага! Останній матч за молодь гірників зіграв 18 лютого 2022-го. Це був товариський спаринг на зборах проти «Динамо Тбілісі». За кілька діб стається російський напад, і Артемчик кудись зникає. Держава вистояла, і вже у квітні «Шахтар» почав грати благодійні матчі на підтримку України, до яких залучалися гравці молодіжного складу Ю-19.
Але Артемчика Шолара серед них чомусь не було. Де він знаходився, публічно невідомо. Зате відомо, що літом 2023-го Шолар вже зіграв кілька матчів за «Звєзду». Тобто можливість виступати за «Шахтар» людина проміняла на клуб з третього дивізіону країни, яка відсторонена від міжнародних змагань. А ще розміняв це на знищення власної репутації, що також тягне за собою неможливість грати в жодному, хоча б більш-менш солідному чемпіонаті протягом всієї кар'єри. Навіть якщо б в «Шахтарі» закріпитися і не вийшло, то він все одно повинен був мати адекватні варіанти в Україні або в якихось інших державах. Їх у світі майже 200. Ось наглядний приклад. У сезоні 21-22 цей Шолар був у заявці «Шахтаря Ю-19» на юнацьку лігу УЄФА разом з Булезою, який зараз в оренді в Минаї, Капінусом, оренда в Металіст 19-25, Фариною та Козіком, які долучаються до матчів основи «Шахтаря», Сігеєвим, орендований Олександрією, Кревсуном, який взагалі зараз забиває за Борусію Дортмунд, мать його за ногу, Деркачем, який в молодіжній команді португальського Ешторіла, Гончаруком, оренда в Кривбас, Погорілим, оренда в Олександрію. Але він поїхав у «Звєзду». Подібним чином можна говорити і про Біблика, який пропав після оренди в Акроні, а потім виліз в окупованому Криму. Він не просто був заявлений на юнацьку лігу УЄФА за «Шахтар», а навіть зіграв по декілька хвилин проти Хофенхайму, Ман-Сіті та Ліону у сезоні 18-19. І знаєте, з ким в команді він тоді грав? Анатолій Трубін – Бенфіка, Михайло Мудрик – Челсі, Валерій Бондар, Юхим Конопля, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Олексій Кащук, Дмитро Криськів – всі нинішня основа «Шахтаря». А на матчі проти Ман-Сіті я особисто був присутній і засняв відео, яке, виявляється, стало у нагоді вже через 5 років. Це відео того, як Біблик міняє Михайла Мудрика. Фантастика!
Михайло Мудрик now plays number 18, Станислав Библик.
До речі, ще Біблик зіграв за різні юнацькі збірні України. А тепер йому та всім іншим зрадникам, які є у «Звізді», повидавали російські паспорти. А зараз вишенька на торті. Уявіть, ще є український футболіст, який вже грав у португальському чемпіонаті і після цього поперся до «Звізди». Знайомтеся, звуть цього генія Максим Черв'яков. Він 2005 року народження. 6 років провів в Академії Дніпра, потім перейшов в Академію Шахтаря в команду Ю-17, але пробув там всього рік і на початку 2021-го став гравцем Інгульця Ю-19. З початком повномасштабного вторгнення поїхав до Португалії, де підписав контракт з Гіл Вісенте Ю-23. По завершенні сезону 22-23 цей контракт сплив і продовжувати його не захотіли. І що зробив Руслан? Так, вирішив поїхати до «Звізди». Однак раптом щось пішло не за планом.
На сайті клубу, який кишить зрадниками, вже навіть був доданий профіль Черв'якова, але до пункту призначення він чомусь не доїхав. І замість «Звєзди» Русланчик підписав контракт з московським «Торпедо», яке виступає у другому за рангом дивізіоні Росії, рангом вище, ніж «Звєзда». Після свого першого матчу за Порєбріком Черв'яков заявив, що хоче стати легендою клубу, і був дуже вражений уболівальниками. «Я впервые играл при живых людях, можно сказать. Когда выходил, колени дрожали. Надо преодолевать себя и играть. Спасибо фанатам за поддержку, их было слышно, иногда они заглушали партнеров по команде. Я приятно удивлен такой атмосферой на стадионе. Моя цель – прославить «Торпедо», вернуть его в высшую лигу и победить в премьер-лиге, стать легендой». Друзі, а тепер до того, що я казав на початку. Особисто мені прикро усвідомлювати зради Віценця та Зубова ще й тому, що у 2018-му я записував з ними відео. З Віценцем повноцінне інтерв'ю, а у Зубова брав коментар щодо результатів жеребкування групового раунду Ліги Чемпіонів. І що один, що другий здалися мені приємними людьми. Однак тут варто пригадати кейс Тимощука, який взагалі до лютого 2022-го позиціонував себе суперпатріотом і був улюбленцем багатьох українців, навіть тих, хто не пильно стежить за футболом. Віценець і Зубов хоча б ніколи не розказували, як люблять Україну. І ось мені цікаво, чиї зради ви сприймаєте більш жорстокіше. Тимощука, який виставляв себе суперпатріотом, а у найважливіший для країни момент просто засунув язика в одне місце і залишився сидіти на газпромівських грошах. Або Віценця, Зубова та інших манкуртів «Звізди», які хоч ніколи і не казали, що люблять Україну, але поїхали до Росії вже через кілька місяців після того, як її армія знищувала нашу державу. Напишіть свою думку у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Якщо ж ви хочете побачити нову частину про зрадників, то ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, чия історія вразила вас найбільше. Дякую всім за перегляд і слава Україні!